Саме важливе в поверненні – це підтримка сім'ї, тому що без неї, ну, сенсу тоді нема ніякого.
Угу. Це ви відчули, так?
<clears throat> Звичайно, за весь період того свого знаходження в госпіталях, в лікарнях, ще десь, я ні разу не відчув від своєї там мами, чи від сестри, чи від там своїх друзів. Ні в голосі, ні в вчинках, ні в очах оцього жалю якогось. Я не уявляю, наскільки важко і боляче було моїй мамі це все переживати, ці всі періоди.
А вам це почуття якось дискомфортно?
Якщо ти дозволяєш собі давати цю таку слабинку, люди це, ну, розуміють, люди це бачать, і вони починають себе вести точно так само біля тебе. Не можеш дозволити оцю слабинку давати.
Угу.
Починаються оці всі соплі. Ну, я за це людей не виню, але все одно воно присутнє. І через то дуже сильно, ну, твій, скажімо так, дух трошки, ну, розхитується. І ти починаєш потрошки-потрошки оце киснути і починаєш сам себе жаліти.
Угу.
А воно, напевно, в цей період саме важкий, воно не потрібно.